Друзяки, всіх вітаю на своєму каналі. З вами, як завжди, John Bulldozer. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Для вас це не важко, мені буде дуже-дуже приємно. Цим ви будете допомагати в підтримці мого каналу. Чим нас на каналі буде більше, тим краще. Стараюсь для вас робити гарний, крутий контент. А ми з вами починаємо. І сьогодні в нас буде на огляді KRUPP-STEYR WAFFENTRÄGER. Це преміум пт-сау сьомого рівня. Вона, так скажемо, міні-брат, а точніше такий борщ на мінімалках. І будемо його далі з вами розбирати. І як завжди почнемо з нашої гармати. В нас гармата вісім і вісім сантиметрів ПАК сорок три Ель сімдесят один. Вона має такі характеристики. Маємо бронебійний, підкол голдовий і осколочно-фугасні снаряди. Бронебійним ми пробиваємо двісті три, голдовим підколом двісті тридцять сім, фугасом сорок чотири. Бронебійним та підколом в нас середня шкода складає двісті сорок одиниць, фугасом двісті дев'яносто п'ять. Заряджання гармати сім і дві секунди, скорострільність вісім тридцять три постріл на хвилину, середня шкода в нас складає дві тисячі одиниць, розкид на сто метрів нуль тридцять три і час зведення одна і дев'ять секунди. Це в нас гармата, вона схожа з гарматою середнього танка Indian Panzer, він же Індійка. В нього практично такі самі характеристики, але різниця в нас в середній шкоді на хвилину та заряджанні гармати і час зведення. І все. І йдемо далі. І, до речі, в нас дуже швидкі бронебійні снаряди. Вони мають тисячу метрів на секунду польот. А також у нас швидкий підкол тисяча двісті п'ятдесят. Ідемо далі. Що в нас є ще крутого вафентрагера нашого? В нього кути нахилу вниз мінус вісім, вгору сорок п'ять. Далі ми маємо міцність вісімсот очок, бронювання корпусу. Я не буду казати, бо бронювання таке саме, як і у борща, і у вафлі на дев'ятому рівні. Далі, що в нас ще? Потужність двигуна по рухливості двісті двадцять кінських сил, п'ятнадцять тридцять вісім потужність кінських сил на тонну, максимальна швидкість вперед нас складає тридцять п'ять годин, назад п'ятнадцять. Швидкість повороту шасі, тут в нас все круто, сорок чотири п'ятдесят шість. Закрутити машину буде практично неможливо. Завдяки чому? Завдяки тому, що в нас ще башта обертається на триста шістдесят градусів. І це дуже-дуже круто. Далі, що в нас по скритності? По скритності у мене такі характеристики. Нерухомої машини в відсотках сорок сім сімдесят три, Після пострілу десять сімдесят чотири, під час руху тридцять двадцять два, під час руху з пострілом шість і вісім. Але це ще не все. Якщо ви в настанови ще всунете туди додатково природні укриття, то вам ще додає плюс десять відсотків до маскування машини. Це буде дуже круто. І у вас тоді буде маскування нерухомої машини не сорок сім сімдесят три, а сорок дев'ять вісімдесят чотири. Також у вас під час руху збільшиться буде вже тридцять один сорок вісім, це з природним укриттям. У вас вже буде скритність майже п'ятдесят відсотків, це ви вже куст. Ви стоїте собі в кущику, можете стріляти, а краще від'їжджайте від куста, як звичайно, на п'ятнадцять метрів, і вже відкриваєте вогонь по цілях, і у вас лампа не буде світитись. Далі, спостереження ми маємо чотириста сорок один метр і дальність дії зв'язку сімсот п'ятдесят п'ять. Але це в мене стоїть трофейна оптика покращена. І вона мені дає огляд чотириста сорок один метр. Далі, вже побалакаємо ми з вами про обладнання. В мене стоїть трофейний досилач покращений. Він мені дає мінус дванадцять з половиною відсотків від часу заряджання. Також в мене стоїть трофейний приціл покращений, він мені дає мінус вісім відсотків від розкиду кола зведення. І завдяки цьому я маю заряджання гармати п'ять шістдесят шість і маю розкид на сто метрів нуль двадцять сім. Це вже мега точна машина. І середня шкода на хвилину складає дві тисячі п'ятсот сорок шість очок. Найкраще за всього пасує таке обладнання, але ви можете собі поставити, наприклад, замість трофейної оптики можете собі поставити турбіну, або навіть замість трофейного приціла ви можете собі поставити турбіну, бо цій машині трохи не хватає рухливості. Вона крутиться супер на місці, але ось у неї вперед тридцять п'ять, ви можете поставити турбіну, вона буде краще рухатися вперед і назад. Звичайно, зросте швидкість повороту шасі. Для мене найголовніше — це машина, щоб була заточена під стрільбу. І все. Ось це, так скажемо, мій субнабір. Головне, що для мене найважливе. Можете собі таку ж збірку поставити або щось на свій смак. Далі швиденько пробіжимо по екіпажу. Командиру, навіднику, механіку водію та заряджаючому всім бойове братство. Далі ставите гострий зір, потім ставите ще додатково радіоперехоплення і маскування. І далі вже на свій смак, у кого є ще багато перків. Навіднику ставите плавне обертання башти, потім ставите, звичайно, маскування, можете ще злопам'ятний поставити, також на свій смак. Потім механік-водій. Механіку водію ви ставите плавний хід, можете поставити король бездоріжжя, також маскування обов'язково, далі можете поставити віртуоз, ну і на свій смак. Заряджаючому ви ставите інтуїція, щоб швидко змінювати тип снаряду, потім, звичайно, ви ставите маскування, І вже теж на свій смак. Відчайдушний, або там ремонт, або безконтактна боєукладка, або вогнегасник. Звичайно, всім бойове братство обов'язково. Це такий джентльменський набор я вам раджу для екіпажу. По боєзапасу. В мене в бою ви побачите, що я катаю винятково на бронебійних, і в мене там два фугаси. Але можете собі так додатково поставити підколів пару штук. Вам буде двісті три бронебійним вистачати пробивати. Якщо ви будете вицілювати, у вас все вийде. Далі, по спорядженню. В мене в спорядженні стоїть аптечка, в мене стоїть ремкомплект і в мене стоїть шоколад. Він дає плюс десять відсотків до бонусу ефективності екіпажу на один бій. А з вами був Джон Бульдозер. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал. Вам це не складно, а мені дуже приємно. І нехай щастить вам!